З першого червня у навчально-виховних закладах Ковеля почали працювати пришкільні табори. В таборі «Джерело» загальноосвітньої школи номер вісім цікаво та різноманітно проводять своє дозвілля сімдесят п'ять дітей віком до чотирнадцяти років.
Мені надзвичайно подобається бурхливе життя нашого табору, і бо кожен день, який я проводжу тут, ми робимо щось інше, дізнаємося багато нового, цікавого.
У нас проводяться ігри, конкурси, прогулянки на свіжому повітрі. Вчора було свято бантиків. Я, наче дівчинка, був у бантику. Було дуже весело. Я дуже люблю свій загін і вихователів. А ще нас дуже смачно годують. І за це ми вдячні нашим кухарям.
Кожен із загонів табору «Джерело» має своє ім'я. Аня Вандюк написала вірш про своїх друзів-смайликів.
Ми веселі та кмітливі, бо настав канікул час. Йдем до школи всі щасливі, скучати тут ніхто не дасть. Ігри, конкурси, пісні, ще й екскурсії в усі кінці. А які смачні борщі! Все нам любо, все нам до душі.
Ця ковельська школа була першою на Волині, де в щоденний навчальний процес наважились інтегрувати дітей з особливими потребами.
В нас відпочиває у нашому таборі тридцять одна дитина з особливими освітніми потребами та які перебувають на диспансерному обліку. Ми старались організувати дітям цікаве дозвілля. Кожен день у нашому таборі має свою назву. Щоденно вони ходять на екскурсії, вже відвідали і пожежну частину, відвідали і медичні заклади, медичні заклади, побували на хлібокомбінаті. Приходять вони на дев'яту годину і перебувають у таборі до п'ятнадцятої години.
Загалом пришкільні табори при навчально-виховних закладах Ковеля відвідують тисяча шістсот двадцять дітей.
У нас функціонує вісімнадцять пришкільних таборів. На це з бюджету міста Ковеля виділено триста шістдесят дві тисячі вісімсот вісімдесят гривень. Щодня на харчування дітей виділяється, одної дитини виділяється шістнадцять гривень. Ми стараємося організувати так відпочинок дітей, щоб вони займалися своїми цікавими справами, відпочивали, фізкультурою, спортом займалися, організовуємо екскурсії, різні експедиції, походи. Ну, це, звичайно, сприяє не тільки відпочинку, а й вихованню патріотизму в наших дітей, любові до свого рідного краю, до свого міста.
Олімпійський день бігу покликав на старт легкоатлетичних забігів сотні ковельських дітей. Окрім тих, хто відвідує пришкільні табори, взяти участь у змаганнях міг кожен охочий.
Олімпійський день бігу нерозривно зв'язаний із всесвітніми змаганнями, тобто Олімпіадою, яка відбудеться в Ріо-де-Жанейро. Оскільки Ковель місто дуже спортивне, в нас є дуже багато досягнень. Дуже приємно відзначити, що в цьому році буде, будуть участвувати два Дві спортсменки з Ковеля будуть представляти честь збірної України на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. Це Коп Тетяна з боксу, член збірної команди України, і е, Юлія Остапчук, ткач. Цим діткам є на кого рівнятися, і їхнє старання може привести до такого гарного успіху.
Переможці стартів Олімпійського дня бігу, окрім дипломів, отримали також заохочувальні призи від організаторів змагань.